Друзі, сьогодні субота, заїжджає до нас на майданчик на комісію ось такий прекрасний кашкайчик. І да, доволі він відомий.
Доволі відомий, да, Льош, для нас?
Кирило зараз за нього буде розповідати. Колись він у нас вже продавався і дуже він відомий, дуже класна машина.
Рік тому, трошечки, може більше року тому, ми продали цей автомобіль нашому клієнту. Він за цей час його обслужив, все зробив. Це у нас двохлітровий турбодизель, тобто не 1,5 не путать, він на повному приводі. В класній комплектації, чорний цвіт, і власник цього автомобіля докомплектував його новою гумою 24-го року, а сама машинка стоїть на легкосплавних дисках. Бачите, такі деякі детальки теж зробив, підтонував поворотники, затонував автівочку, повісив вітровички, машинка на безключовому доступі. Я килимочки поклав, салон у нас текстильний, але бачите, да, такий дуже цікавий у нас варіант розсвіточки. Як бачите, шайбочка, машинка їздить як на повному приводі, так і на передньому приводі, тобто не постійний, це великий плюс для того, щоб ми економили паливо. Ну, точніше, ви економили. Задні дивани, все в порядку, тут 214 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Машинкою ми були задоволені, як пригнали, власник був задоволений. Ну, а тепер прийшов час, напевно, щось поміняти в цьому житті. Що ще є цікавого? Замітили з хлопцями отаку цікаву штуку. Коли ми її продавали, її не було, власник також її докупив. Подивіться, таке корито, ви можете кидати сюди все, да все, що хочете, там грязні мішки, картошку, все, що хочете, лопату кинули і не боїтесь, що запачкає салон. Дуже практично, удобно, протерли там під нею. Єдине, що доставати якісь моменти, то не дуже зручно. Машинка оснащена всім необхідним по інструментам, дивимось, там є і докатка, і домкрат, і аварійка, і буксировочні крюки, і балонний ключ. Коротше, все чітко. Пішли ще покажемо, що тут є. Є фаркоп, задні парктроніки. Так як цей автомобіль на повному приводі, там у нас є сервісне обслуговування, власник зробив все, що можна. Подвісочку, передні дискові, передні, коротше, гальма, диски гальмові на нові поміняв, колодки по колу нові. Дивимось, 4 електросклоподйомника, шкіряне мультикермо, круїз, клімат, подогріви, все працює, все класно, електроскладання, регулювання дзеркал. Обслуговувався виключно на одному сервісі. Не знаю, чи будемо його рекламувати, чи ні. Напишете нам Крислов сервіс. І дуже багато різноманітних моментів тут робилось. Коротше, за той час, що він на цій машинці їздив, все постійно робив, все класно, все чітко. Друзі, 9,5 тисяч доларів ціна цього автомобіля, 7 год, 2-літровий дизель на повному приводі і оснащений всім необхідним для того, щоб вам уже було комфортно і не потрібно вкладати жодної копійки. Тож мерщій на майданчик AutoPOINT, дивіться, забирайте.